Перемога Аліни, ну, безумовно, це така приємний сюрприз. Дівчина достатньо молода, тільки вісімнадцять років, але вже досвідчена. Цього року вона виграла чемпіонат Європи. Фактично там всіх сутичок спокійно розібралася, нікому не давши шансів. На чемпіонаті світу ми розраховували на медаль, але, власне, чемпіонка світу – це щось окреме, і не так часто і в нас, в Україні, чемпіона світу. Дуже багато вболівальників зараз це бійці сто другої територіальної оборони нашої бригади, і, зокрема, хлопці так само бажали перемоги, вболівали. Дуже багато вихованців саме цього залу зараз зброєю в руках захищають рідну землю, тому це вкрай важливо.
Аліна Філіпович стала взагалі першою в історії взагалі нашої громади чемпіонкою світу по боротьбі, тому що ну, ніколи не було так. Займали призові міста, так, у нас так само є хороші борчині, там Христина Береза, Тетяна, які так, був наш Василь Федоришин, так. Але щоб хтось був чемпіоном світу, це якраз лише десь перше таке досягнення Аліни Філіпович. І що саме приємно, що вона це досягнення взяла ще, коли вона ще працює в категорії, ну, бореться в категорії Ю двадцять, так? Тобто в неї ще все попереду. Тобто, якщо вона вже Ю двадцять починає перемагати, таке, то однозначно Ю двадцять три на чемпіонатах світу в дорослій категорії, тобто однозначно це такий початок нових так стартів для цієї дівчини. Ну і, звичайно, це є величезна слава для нашої громади. Ми дуже пишаємося Аліною і дай Бог їй якомога більше звершень перемог.
Кожному би таке пережити. Ну, емоції, звичайно, переповнювали, я не знала, просто не усвідомлювала. Для мене це була чемпіонка світу, це дуже великий результат, я була дуже сильно задоволена. Ну, через стан здоров'я чуть-чуть в мене так емоції були мінімальні, тому що погано себе почувала, але вже потім через деякий час, ну, до сих пір емоції трошки не вкладаються в голові, але поступово приходжу до того усвідомлення, що чемпіонкою світу стала я.
На даний момент залишилася тільки олімпійська медаль, яку мої спортсмени не завойовували. Будемо надіятися, що на майбутню Олімпіаду Аліна не, не цю в двадцять четвертому році, а на слідуючу, їй тоді буде двадцять три роки, якраз в розцвіті сил. Будемо надіятися, що попаде на Олімпіаду і, можливо, завоює <laughs> медаль, яку я мрію, щоб мої спортсмени завоювали.